За 15 хвилин 11 в обласному інституті післядипломної освіти збираються охочі взяти участь у цьогорічному всеукраїнському радіодиктанті. Серед них студентка Ірина Шкляр. Каже, долучається до ініціативи вже в 13-те.
Це приємна можливість перевірити свої знання і побути в колективі однодумців, які також за українську мову.
Текст для диктанту зачитує актор театру та кіно Олексій Гнатовський.
У бганках подільського ландшафту виблискують кольоровими мозаїками хати з мальованими віконницями.
Вже за півгодини враженнями ділиться військовослужбовець Євген Король.
Складний, тому що, по-перше, його мета – це перевірити наші знання, і він повинен бути складним для кожного з нас. Звичайно, навики і знання української мови недосконалі в кожного з нас.
Нелегко, говорить, було й писати ручкою.
Головне – це те, що не стільки нам важко, скільки нам потрібно його писати для того, щоб об'єднуватись.
Дороги України, переплутані нитки любові.
Доєднуються до всеукраїнського диктанту і в центрі підтримки переселенців «Я Маріуполь». Пані Валерія з Донеччини каже, у своїх знаннях мови впевнена, але все залежить від складності тексту.
Минулого року він все-таки був важкуватий в плані в тому, що його зачитували якось дещо дивно, і інколи деякі слова були незрозумілими. Я все-таки сподіваюся, що цього року буде більше літературної мови і менше якихось таких каверзних слів.
Юлія Савчук теж переселенка з Маріуполя, за фахом вчителька. Пригадує, як писала диктант у своєму рідному місті.
Це було в школі, це було педагогічним складом. Ми сідали та писали. Або разом з дітьми, коли як було.
Дуже сподобалось, як читали цей диктант. Дуже гарно і з розумінням того, що різні люди його пишуть.
Чи правильно поставила коми й тире, не знає пані Валерія, проте каже, в захваті від змісту.
Текст диктанту дійсно неймовірний, актуальний. І дуже сподобалось, як його цьогоріч зачитували, бо це дійсно було чітко, зрозуміло, з дотриманням всіх вимог, можливих до диктанту. І це дійсно круто.
Наталія Черкашенко, Аліна Бережна, Сергій Єфімов, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.